Сьогодні, третього квітня дві тисячі двадцять четвертого року, о десятій годині розпочинаємо громадські слухання щодо планованої діяльності суб'єкта господарювання приватного підприємства «Дизельбос» щодо реконструкції автозаправної станції з добудовою на мікрорайоні Стакор дев'ять в ес ем те Луків Ковельського району Волинської області. Станом на десяту годину присутні Управління екології та природних ресурсів Волинської облдержадміністрації, суб'єкт господарювання приватне підприємство «Дизельбос» та розробник звіту з оцінки впливу на довкілля. Поки що ніхто інший не підключився, тому я пропоную зачекати десять хвилин і дати можливість, можливість громадськості для підключення до відеоконференції. Але перед тим хочу наголосити, у разі повітряної тривоги громадські слухання призупиняються та відновлюються після її завершення.
А хто що?
Для цього необхідно буде повторно підключитись за тими ж посиланнями протягом двадцяти хвилин після відбою повітряної тривоги. Відповідно до пункту дев'ять порядку проведення громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля, затверджено постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, у разі переривання відеоконференції з технічних причин та неможливості під-, відновлення протягом понад шістдесяти хвилин громадські слухання в режимі відеоконференції вважаються такими, що завершилися. Так, зачекаємо десять хвилин. Можливо, хтось, хтось підключиться.
Добре, чекай. А хто має ще включитися?
Громадськість.
Угу.
Громадськість. Е, Головний архітектор?
Головний архітектор наш місцевий, так?
Ні, громадськість.
Ну от, ми громадськість.
Люди, да?
Люди, яким цікаво, чим ви займаєтесь.
Угу. А як нас послухати, так?
Так.
Включайтеся. Включайтеся. Все. Давайте, включайтеся.
Ну, це покарання.
Доповідайте. Да-да-да-да-да, зараз включайте.
Да, Сашко. Що, що? Прошу, ще раз. Ага, щоб не було чути, виключити звук, добре.
А скажіть, будь ласка, а Тетяна Ждань – це с- суб'єкт господарювання та, теж?
М.
Василь Адамович, включіть, будь ласка, звук. Вас не чути.
Тетяна Ждань, це е, представник громадськості чи суб'єкта господарювання? Не скажете мені?
Це суб'єкти господарювання. Зараз вони підключають.
Зараз. Доброго дня. Суб'єкт громадськості. Зараз я настрою тут все.
Помощь зал.
Все, міняємося. Секундочку.
Помощь зал.
Помощь зала, секундочку. Все, добре.
Ага, тут твій телефон тут.
Так, to speak, leave.
Зареєструйтеся в чаті, Тетяна Ждань.
Зараз я швиденько.
Угу.
Може зареєструватися? Господи, чат. В чат пишемо, да?
Так.
Пишемо. Пишемо, пишемо, бо ж на телефоні одну секундочку. Доброго дня. Тетяна Ждань. Ждань. Так, є? Так, а що ж, а чого я там не пам'ятаю?
Бо то твій телефон туди. А тут відеокамера не включена.
А як це воно перекинуло? Е, а ну зараз, скажіть, будь ласка,
Скажіть ще свої контактні дані. Прізвище, ім'я по батькові і контактні дані.
ви мене чуєте?
Чую.
Ждань Тетяна Леонідівна.
Так.
Контактні дані. Е, номер телефону
Так.
нуль п'ятдесят.
Ні, ви запишіть в чаті. Я потім, бо це ж в журнал зан- занесено буде.
Чат пис... Пишу в чат. Добре, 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 добре. п'ятдесят, шістсот сімдесят три, шістдесят два, дев'яносто вісім. Єсть. Ждань Тетяна Леонідівна. Е, просто ми всі на одному <laughs> зумі і Тетяна Леонідівна. Так, зараз. Як це ми маємо зробити ось так? Перейти за посиланням. Ні, там я не можу його зареєструвати. І ми, якщо я перевертаю телефон, вам видно? Так, вже звук пропав. Отлично. Так, а ну дайте, ну я з цього вийду.
Leave meeting. Так, давай. Я не чую вас зараз, секундочку. Техніка на грані фантастики. А можливо, це вас, управління екології та природних ресурсів Волинської ОДА, закреслений звук.
Так, як я не говорю, то я його виключаю.
Зрозуміло, добре.
Угу.
Так, сюди. Чик.
Руслан Марощук, бачу, приєднався. Прошу зареєструватися в чаті, напишіть свої контактні дані. Шановні учасники, продовжуємо наші слухання. Сьогодні присутні організатор управління екології та природних ресурсів Волинської облдержадміністрації, головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Саган Юлія Іванівна, представник суб'єкта господарювання приватного підприємства «Дизельбос» та розробники звіту.
Так.
Також присутня громадськість. Всі, хто приєднався, прошу зареєструватися в чаті. Поки що присутні дві, дві людини від громадськості. Відповідно до частини другої статті сімнадцять Закону України про оцінку впливу на довкілля, тимчасово та на, на період дії воєнного стану на території України, введеного указом Президента України про введення воєнного стану в Україні від чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року номер шістдесят чотири, затвердженим Законом України про, про затвердження указу Президента України про введення воєнного стану в Україні від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля та у звіті про громадське обговорення. Відповідно до пункту дванадцять порядку проведення громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, організатор громадських слухань забезпечує запис громадського слухання із застосуванням засобів аудіо та відеофіксації, яка є невід'ємною частиною протоколу громадських слухань.
чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року до Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля було подано повідомлення про плановану діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля, та дванадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року було подано оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля приватного підприємства «Дизельбос». Під час проходження усіх етапів громадського обговорення планованої діяльності, зауважень і пропозицій на адресу Управління екології та природних ресурсів облдержадміністрації від громадськості не надходили. Відповідно до порядку денного та регламенту громадських слухань, зараз пропоную заслухати доповідь суб'єкта господарювання приватного підприємства «Дизельбос» або розробників звіту щодо реконструкції автозаправної станції з добудовою на мікрорайоні Стакор дев'ять в ес ем те Луків Ковельського району Волинської області щодо можливого впливу цієї діяльності на довкілля. На довкілля. За бажанням надаю слово представнику суб'єкта господарювання або розробнику звіту. Регламент виступу до п'яти хвилин.
Дуже добре.
Розробнику звіту, будь ласка.
Я попрошу Олесю Корнейко зачитати доповідь.
Доброго дня, мене звати Олеся. Я доповім вам про плановану діяльність. Планованою діяльністю передбачається реконструкція автозаправної станції з добудовою на мікрорайоні Стакор в ес ем те Луків Ковельського району Волинської області. На даний момент на території промайданчика П П «Дизельбос» знаходяться операторська, чотири односекційних наземних резервуари об'ємом двадцять п'ять метрів кубічних кожен та п'ять П Р К, дві двосторонні, дві односторонні, які призначені для видачі дизельного палива, та одна, яка призначена для зливу палива з бензовоза при відсутності в ньому насоса в резервуар. Реконструкція автозаправної станції включає в себе реконструкцію операторської, влаштування надвісу над П Р К, благоустрій території, мощення та встановлення аварійного односекційного наземного резервуара ємністю десять метрів кубічних кожен. Реконструкція операторської полягає в добудові приміщення та влаштуванні опорядження внутрішніх приміщень. Реалізація даного проекту продовжить розвиток П П «Дизельбос» та дозволить надавати послуги по заправці транспортних засобів дизельним пальним. Доставка пального здійснюється на автозаправну станцію автотранспортом, злив палива з автоцистерн передбачено крізь герметичні зливні швидкороз'ємні муфти та спеціальні фільтри, які запобігають попаданню механічних сумішей в резервуар.
Коротка характеристика впливу на довкілля при експлуатації даної автозаправної станції. На повітряне середовище буде вплив незначний. Джерелами забруднення атмосферного повітря на території промайданчика будуть п'ять наземних резервуарів, чотири з яких об'ємом двадцять п'ять метрів кубічних кожен, але заповнення кожного резервуару передбачається не більше двадцяти метрів кубічних. Та один резервуар, який призначений для аварійного зливу палива об'ємом десять метрів кубічних. Також на даній ділянці є дизель-генератор. В процесі діяльності в атмосферне повітря виділятимуться такі речовини: оксиди азоту, сірководень, бензон, бензол, вуглеводні насичені, діоксид сірки, бензопірен, сажа, формальдегід та вуглецю оксид. Відповідно до проведеного розрахунку розсіювання в звіті з О В Д встановлено, що забруднюючі речовини і викиди їх при експлуатації об'єкту не перевищуватимуть дозволені нормативи. Вплив на здоров'я населення оцінюється як допустимий. Розрахунковий було розрахунково оцінено канцерогенний, неканцерогенний та соціальний ризик. Неканцерогенний ризик оцінюється як зневажливо малий, канцерогенний як низький і соціальний ризик як прийнятний. Найближчий житловий будинок знаходиться на значній відстані від найближчого джерела викиду, це джерело номер шість П Р К, на відстані сто дев'яносто два метри. Через значну відстань негативного впливу не передбачається на життя і здоров'я населення. На ділянці, де планується встановити резервуар для аварійного зливу палива, передбачається провести зрізку родючого шару землі. Територія А З С забезпечена основними під'їздами та виїздами. До всіх будівель та споруд передбачено можливість під'їзду автотранспорту. Дороги і площадки в місцях можливого розливу нафтопродуктів мають асфальтобетонне покриття. Забруднення ґрунту в процесі експлуатації обладнання А З С не відбуватиметься. Проєкт, об'єкт не має неорганізованих забруднених стоків, які можуть потрапити у ґрунт та забруднити його. З метою запобігання негативного впливу на, на ґрунт проектом передбачено оснащення площадки контейнерами для відходів, по мірі накопичення яких відходи передбачається передавати згідно укладених договорів з спецорганізаціями. Передбачені рішення поводження з відходами відповідають природоохоронному законодавству України та не будуть суперечити цьому законодавству і негативно впливати на навколишнє середовище. На представників флори і фауни також негативного впливу не передбачається, тому що на території планованої діяльності та в санітарно-захисній зоні цього об'єкту, види флори і фауни та угрупування видів, які занесені до Червоної книги України та резолюції шість Бернської конвенції, відсутні. Також на даній земельній ділянці відсутні рослини та угрупування, що підлягають охороні згідно положення про Зелену книгу України. Також на даній території не помічені шляхи міграції птахів і тварин, відсутні державні заповідні зони. Спеціальні заходи по охороні тваринного і рослинного світу проектом не передбачаються. Дана ділянка не входить до, не розташована в межах територій та об'єктів природно-заповідного фонду та не відноситься до природоохоронних територій Смарагдової мережі. Найближчим об'єктом природного заповідного фонду є парк-пам'ятка садово-паркового мистецтва «Здоров'я», яка знаходиться на відстані один і шість кілометрів в північно-західному напрямку, та найближчим об'єктом Смарагдової мережі є Турійський, який знаходиться на відстані більше сімнадцять і шість кілометрів в південно-східному напрямку від даного промайданчика. Дані об'єкти не попадають в санітарно-захисну зону проєктованого об'єкту та негативного впливу від провадження планової діяльності на даній території не передбачається. Ділянка, на якій передбачається здійснити реконструкцію автозаправної станції, не входить до національної екологічної мережі, не займає території коридорів екомережі та не входить до ядер екологічної мережі України. Значить, негативний вплив на екомережу також виключається. Факторами впливу на водне середовище від е, планованої діяльності це є утворення господарсько-побутових стоків та утворення зливових стоків. Скид господарсько-побутових стічних вод передбачено герметичну ємність об'ємом п'ять метрів кубічних. По мірі накопичення е, ємності водами, стоками, вони будуть передаватися за укладеними договорами зі спеціалізованими підприємствами на очисні споруди. Скид зливових стічних вод передбачено на локальні очисні споруди продуктивністю дев'ятнадцять літрів за секунду. Очищена дощова вода скидатиметься в резервуар очищених дощових вод е, об'ємом десять метрів кубічних та далі буде вивозитися згідно укладених договорів з спецорганізаціями. Вплив на поверхневі водні об'єкти відсутній, негативний вплив на підземні водні об'єкти не передбачається. З метою захисту підземних та поверхневих водних об'єктів від забруднення передбачено контроль рівня рідини в резервуарах та закрита система зливу рідини в резервуарах. Як було раніше сказано, на даній ділянці будуть утворюватись відходи, які будуть збиратися в герметичних ємностях та передаватися згідно договорів з спецорганізаціями. Поводження з відходами та їх утилізація здійснюватиметься відповідно до закону України про управління відходами. Реалізація запланованої діяльності при виконанні існуючих норм і правил поводження з відходами не призведе до додаткових негативних екологічних наслідків. На даній ділянці будуть розміщені джерела, які будуть давати незначний, незначне шумове навантаження. В роботі було здійснено розрахунок шумового навантаження від роботи автозаправної станції і е, Результати розрахунків показали, що е, такі джерела, як П Р К, е, паливоприймальна колонка та дизель-генератор, е, і рівні шуму не, від них не створюватимуть значного шумового навантаження, який пере-, буде перевищувати нормативний показник п'ятдесят п'ять децибел, і, відповідно, шум від даного об'єкту на е, довкілля буде допустимий. На джерела потенційного світлового та теплового забруднення при здійсненні монтажних робіт та експлуатації об'єкта відсутній, вплив відсутній. Іонізуючі випромінювання, що мають, можуть чинити негативний вплив на навколишнє середовище на території промайданчика, відсутній, вплив відсутній. В ході реалізації планової діяльності не передбачається теплових забруднень, проведення випробувань або використання хімічних речовин, які могли б вплинути на інтенсивність сонячного випромінювання, температуру, швидкість вітру, вологість, атмосферні інверсії, тривалість туманів і інші кліматичні характеристики району. Незначна зміна окремих мікрокліматичних показників визначатиметься виключно в межах проєктованого майданчику. На даній території відсутні матеріальні об'єкти, в яких втілено оригінал твору образотворчого мистецтва чи архітектури. Також, не, також дані об'єкти, матеріальні об'єкти не обліковуються. Планована діяльність не матиме негативного впливу на матеріальні об'єкти. В межах проєктованого майданчика відсутні зареєстровані об'єкти архітектурної, археологічної та культурної спадщини місцевого та національного значення відповідно до переліку пам'яток місцевого та національного значення Волинської області. Це дані бралися з інтернет-ресурсу, посилання на який є в звіті з оцінки впливу на довкілля. Реконструкція автозаправної станції матиме позитивний вплив на соціально-економічне середовище у зв'язку з забезпеченням автомобілів якісним пальним, створенням додаткових робочих місць, збільшенням надходжень у місцевий та державний бюджети при дотриманні екологічних та санітарно-гігієнічних нормативів. З метою недопущення погіршення соціально-економічного стану району планованої діяльності при експлуатації автозаправної станції заплановано використовувати сучасні технології. І, як показують результати проведеної оцінки впливу на довкілля, значного негативного впливу на навколишнє середовище в результаті провадження планованої діяльності при дотриманні технічних і технологічних нормативів, нормативно-правових документів не очікується. Дякую.
Можливо, ще директор Василь Адамович має що додати до нашої доповіді.
Планова діяльність нашого підприємства.
Можливо, будуть, можливо, будуть якісь запитання до доповідачів. Задавайте.
Ні, запитань наразі немає.
Ні, запитань наразі немає.
Е, Руслан Марощук, прошу вас зареєструватися в чаті. Ви м, приєдналися до відеоконференції і не зареєструвалися. Вкажіть свої контактні дані, бо це буде зареєстр... записано в журналі.
Зараз під'єднується. Дає, пише, пише контактні дані.
Мирощук, Руслан, по батькові і номер телефону. Зараз, секундочку.
Оскільки е, не- немає запитань?
Ні, нема.
Немає запитань.
Оскільки під час громадських слухань зауважень та пропозицій е, немає, громадські слухай- слухання вважаються такими, що відбулися, і оголошуються закритими. Дякую всім за увагу.
Дякую.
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 Та, Руслан. Треба зареєструватися їх, мабуть, для світу. Без Ну.
Зараз, секундочку.